Так, доброго дня. Багато хто просив мене зняти огляд лазера. Брешу, ніхто не просив, але все ж я це зроблю зараз. Так, керується апарат ESP32. Fluidnc прошивка. Підключений дисплей. Дисплей не обов'язковий, він нічого в принципі не допомагає, але мені подобається картинка. Недавно доробив cable management. Сховав ось його в такий жолоб надрукований. Корпус теж надрукований. Спочатку планував помістити все всередину профіля 35 на 35 алюмінієвого. Але коли скрутив все докупи, то потім уже полінився, чесно кажучи. Керується зараз з флеш, програма управляюча на флешки, запустив по Wi-Fi, але забув відключитися від комп'ютера, тому паралельно воно підключене до Lasergrbl і на екрані видно, що в нас зараз палиться. Хоча керування видно, що нема. Цікаво, перший раз таке бачу. Так, ще ось його креслення. Малюю в Onshape. Це зручно, безкоштовний редактор. Але коли дуже сильно важкі якісь збірки, то лагає. Не знаю, чи через інтернет, чи через ноутбук, але косяки трохи є. Сумнівався в точності ремнів, ремішків. Не для картинок, а щоб вирізати шар за шаром. Ось тут малярний скотч в 3-4 слої. Не думав, буде попадати воно в слой в слой чи не буде. Попадає все чітко, тому, в принципі, для лазерів ремні рулять. Тому що сам лазерний модуль у мене попередньо стояв на іншій базі, там була рама на шарику гвинтових парах. Запустив картинку ще раз ту саму. Подивлюся, як воно буде, якщо двічі або тричі пропекти. Тим часом розповім далі про апарат. Більшість комплектації в мене була в наявності, докупив двигунці. Движки, до речі, NEMA 14 на OLX по 100 гривень можна знайти. Це круто. А в результаті сама база получилася 2500. Це якщо купувати все по тим цінам, що зараз в інтернетах.
Так. Алюмінієві деталі ось такі різав на ЧПУ, ось на інші станки понарізав на майбутнє заодно, вже як зарвався гараж. Так. Лазер зараз, цьому лазеру років 5-6, ну 5 точно є. Зараз такі коштують тисячі півтори, і то цей на 15 Вт, за півтори зараз можна купити на 20 Вт. Тобто лазери значно подешевшали напівпровідникові. Бачив в деяких навіть ось цей драйвер стоїть прямо десь тут на башці. Так, ну мені кажеться, зручніше. Так, що тут ще такого? Живиться від 12 вольт. Зараз в мене лабораторний блок живлення приєднаний, хоча в собівартість, яку я вище зазначав, 2,5 тисячі, то входить блок живлення. Причому який світодіодний, компактний, який мав би поміститися в профіль алюмінієвий. Тобто гіпотетично ці всі кишки можна запхати в профіль, тоді лазер буде гарніший, акуратніший. Провода використовував в силіконовій обмотці і засунув ось в таку трубочку. Трубочка це для вакуума, для іншого станка куплялась, трохи осталось. Ось Y ось таким теж силікон плюс така опльотка. Тут Type-C йде до ноутбука. Не знаю, цікаво, на ходу зараз попробую висмикнути. Все одно керування з флешки. А ну, дивимося. Все. Тепер він повністю автономно працює без ноутбука. Так як часто вимикають світло, то планую лазер закинути на балкон, бо він димить доволі сильно. І накинути на 12-вольтовий автомобільний акумулятор, на який буде накинутий зарядний пристрій. Тобто, якщо світла не стане, картинка буде все одно далі випалюватися. Зараз станок пече на швидкості 2000 мм хвилину, здається. Зараз уточню. Так, на хвилину передивився. Фанера пропитана водою з содою. Якби я цього... О, підвисло. Якби я цього не зробив... Блін, а що це таке? Так, 2000 мм на хвилину швидкість.
Взагалі, щоб такий контраст хороший був, я розвів соду в воді і цю фанеру нею промазав. Якщо цього не робити, то буде доволі неконтрастно. Ось так, як тут. Щоб було контрастніше, то потрібно або 1000 мм за хвилину швидкість, або, я ж кажу, пропітати содою фанеру. Тоді контраст виходить кращий. Швидкість холостого хода спочатку ставив тисяч 7 і поки вирізав по паперу, все було чітко. Але коли поставив пектись картинку, то потихеньку ось X плила. Потім, понижаючи швидкість і прискорення, при швидкості 3000 цей косяк зник. Пробував додати струму, це не помогло. Але я думаю, ще можна буде попробувати поставити якусь повишайку на самі движки, на драйвера. І заживити їх не від 12, а від 24 вольт. Говорять, допомагає, не знаю. Хоча, якщо такі картинки, де не багато білого, багато чорного, то в принципі це на швидкості не сильно відображається. Фокус лазера настроєний на саму нижню, на ось цю точку дерев'яну. Якщо ставлю щось вище, то в залежності від того, яка висота, просто піднімаю на скільки міліметрів ось тут лазер. Так, підключаюся до програми. О, ось наша оболочка. Тут збоку є макроси. Мені не вистачало деяких кнопочок, таких як Blink або Laser On. Laser On — це вмикається лазер на всю потужність. Blink я поставив там процентів 5-10, щось таке. І вимикати лазер. Це зручно, щоб виставляти координати, дивитися, де заготовка знаходиться таке. Так, що тут ще ось обнулять осі X, Y, Z. Файлики, які я випалював. Спочатку малюю на ноутбукові, закидую на Google Диск, і потім на телефоні скачав самою програмкою. Я опять херні набалакав. Запустю ще раз файл з-під ноутбука. До цього двічі запускав з-під телефона. А зараз конектнувся ноутбуком, щоб показати, як виглядає ця оболонка, яка керує станочком. Заодно запущу ще раз. Так, це тільки що музика перестала, бо я від Wi-Fi відключився. Так, Rock'n'Roll міні файлик. Стартуємо.
Так, що тут ще є в програмі? Якісь настройки, ага, таблет. Так, ага, тут, ні, ну тут все нормально, бля, опять щось. Так, тільки що якийсь warning, так. Пече нормально, все в координатах, але тільки що мені якийсь warning вискочив, пише low memory. Хер зна, де її low тієї memory, буду потім розбиратися. Хотів переключитися ось сюди. Так, не бачу. Просто десь на цій сторінці мала б бути мініатюра прорисовуватися та, що зараз палиться, але я його не бачу. Якогось фіга. Мать я.